Приїхав на Якова Гніздовського на лівому берега, на лівому березі біля проспекту. Тут дружину по справам привіз і одразу майже з місця сімсот тридцять метрів подача, взяв замовлення. Ну, коротше, там є адреси. По лівому берегу покататися. шістсот тридцять гривень. Показує двадцять п'ять кілометрів. Я взяв і їду, все. Не буду я нічого чекати. Як є, так є. Прикол, машину не показую. Так зненацька людина підійшла, поздоровалась, каже, легкої тобі роботи, удачі, всього найкращого. Дякую тобі, дякую. Он він поїхав, і я їду на наступне замовлення. Ось такі справи. Класно підіймає настрій. І я вам ці позитивні емоції передаю. Всім приємного апетиту, як і мені. Стою на Глибочицькій. Їду зараз на саперне поле. Доставочка їжі, правда, все піде на бонуси. чотириста десять за десять. Бонуси — це також гроші, скоро ж безкомісійні закінчаться, на вулиці йде маленький дощ. В мене зелена стрілка, але таксист з такої служби, як двісті сорок вісім вісім двісті сорок вісім, мене заблокував, не пропускає. Чим мені подобається п'ятниця? У п'ятницю не так багато пробок. Ну, якщо я не помиляюсь, я просто спостерігаю останнім часом. П'ятниця норм день, понеділок норм день, в суботу, неділю не катаюсь, середа просто торба. От передивився відео малиша, він також сказав, що в середу було щось важко. Я навіть замислився над тим, щоб і в середу зробити собі вихідний.
А поки в мене перерва, нагадую всім, що Uklon Driver оновив свій додаток, і тепер ви можете використовувати складні та прості фільтра. Я думаю, що для молодих водіїв, для водіїв, які не знають Київ, для тих, хто хоче почати свій шлях в таксі, це вагомий плюс. Ну і тому всім тим, хто катається на болтах, катається на машинах під лізинг, в оренду, точно не казати мені, як людині, яка катається на своєму авто, куди їхати і за скільки їхати. Ну а я чекаю наступне замовлення. Якось так.
Все ж таки не можу пройти мимо такі моменти. От я читаю повідомлення, може, я неправильно роблю, що звертаю на них увагу, але все ж таки. Ну, якщо, наприклад, вам не цікаво, так?
Вам не цікаво. Ну, навіщо ви тоді... Так, а куди нам їхати? Навіщо ви тоді заходите на цей канал і дивитесь, коли коментуєте потім ні о чому? Ну, не заходьте, не дивіться, а про що повинно бути тут відео? Не розумію. Я показую, ну, своє життя в таксі. Як я працюю, як можу, так і працюю. Ну, правильно. Постояли, відпочили, почекали, виконуємо наступне і, мабуть, останнє замовлення. п'ятсот двадцять вісім за двадцять. Їду на лівий берег, на Харківський два. Працювати потрібно так, щоб в тебе щось в кармані було, щоб в тебе залишились сили, щоб ти не загнав свою машину на великий пробіг, і щоб в тебе залишилось бажання на завтрашній день. Ось такий мій девиз. А там кожному своє. два і два подача, ну трошки більше. Пасажирочку привіз, залишив їй чаюхи двадцять три гривні. Ну, карти в неї нема, вона мені давала тисячу. А кажу, у мене немає дати здачі. Коротше, я їй двадцять три залишив.
Ну що, зараз будуть підсумки. Да? Розкажу вам все. Перед підсумками спочатку вам покажу на телефон. Так, мої замовлення, значить, всього я їх виконав сьогодні шість. От останнє п'ятсот сімдесят вісім. Ну і ви бачите, я не, не буду вам називати цифри, щоб ви самостійно бачили. Ось раз, два, три. Так, тут відхилено, відхилено, не обов'язково. чотири, п'ять і шість. Це раз. Тепер друга частина. Спеціально подивився для вас. Значить, перше замовлення я взяв десять п'ятдесят вісім, так? Зараз у нас сімнадцять тринадцять. Таким чином, одинадцять дванадцять година дві, три. Ні, дванадцять година два, три, чотири, п'ять. Да, п'ять. шість годин я пропрацював. шість годин я пропрацював, все вірно. Так, шість годин, дві шістсот дев'яносто шість. Зачекайте, мені телефонують. Вже не пам'ятаю, що я вам там казав. дві шістсот дев'яносто шість без копійок, дві сімсот. Да, ну, всім же вам цікаво, да, який там пробіг, щоб порахувати. сто двадцять дві крапка два. Як вам і обіцяв, трошки вам дороги лівого берегу під музику. Ось так.
The worst is yet to come. But at least we'll both be beautiful and stay forever young. This I know, this I know. She told me don't worry about it. She told me don't worry no more. We both know you can't go without it. She told me you'll never be alone. I can feel my face when I'm with you, but I love it. Oh, I love it. I can feel my face when I'm with you, but I love it. Oh, I love it. I can feel my face when I'm with you, but I love it. Oh, I love it. And I know she'll be the death of me, at least we'll both know. And she'll always get the best of me, the worst is yet to come. All the misery was necessary.
Мої дружбани передають вам вітання. І ось даже дружбани, бачите? Все. А тепер всім пока.